Ми комітетом прийняли відповідне рішення, рекомендувавши Кабінету міністрів зробити це ще влітку. І, на щастя, безперечно, довго це часу зайняло у Кабінету міністрів, півроку, але краще пізно, ніж ніколи, і нас почули, і розпочався процес перезавантаження митниці. Дуже важливо, аби, це вже, до речі, за мою каденцію сьомий керівник буде, сьомий керівник. І дуже важливо, щоб ми не повторили тих помилок, що раніше просто змінювалося прізвище керівників, а все лишалося так, як воно, так, як воно і є зараз. Дійсно, ми розслідували на тимчасовій слідчій комісії з економічної безпеки Верховній Раді розслідували схему з нелегального експорту зернових, коли от тим зерновим коридором, з який, який дався нам такою кров'ю, вивозилося з країни зерно без сплати жодної копійки в бюджет і без повернення валютної виручки. Тобто держава нічого з цього не мала, і армія нічого з цього не мала. І це жахливі насправді такі речі, які дійсно траплялися, і дійсно це було за сприяння митниці. Є відповідна кримінальна справа, порушена БЕБ. Але це лише одна з схем. Згадайте пункт пропуску Орлівка, де обілечували все, що рухалося через цей пункт, і законно, і незаконно рухалося, і на все був свій прейскурант. Ну, зараз відбувається, і я маю надію, що відбудуться відповідні кадрові зміни, але я говорю про перезавантаження. Перезавантаження не тільки трьох осіб в керівництві митної служби, до речі, один з них досі не звільнений. Пан Черкаський Руслан, він є таким, знаєте, символом української корупції на митниці, ховається на, на лікарняному, і е, тому це унеможливлює для Кабінету міністрів прийняття такого рішення.
Чому? Там тоді.
Мова йде не тільки про цих трьох керівників, мова йде про керівників регіональних митниць, мова йде про керівників постів на заході е, нашої держави, де відбуваються для війни абсолютно неприпустимі речі, неподобство відбувається, яке необхідно негайно припинити. Я вважаю, що починати треба з відкритого конкурсу на голову Державної митної служби, аби всі, хто вважає себе е, достатньо потужним для того, аби е, здійснити реформи на митниці, міг взяти участь в цьому конкурсі і його могли б обрати. І, відповідно, утворити на конкурсі відповідну команду. І ця команда повинна провести, провести ці реформи. Вона повинна вичистити митницю від корупціонерів, необхідно зробити ротацію митників, необхідно запровадити ті закони в життя, їх запровадити, які ми прийняли ще декілька років тому, які чомусь не працюють. Я мову, мову веду зараз про спільний транзит, наприклад, про Спільні пункти пропуску з поляками, коли, які вичищають, сама по собі ця така процедура вичищає корупцію як таку. І е, мені здається, що, але, але, да, при всьому цьому, мені здається, що необхідно, аби в системі були запроваджені певні правила. В податковій от антикорупційна політика, вона йде вже протягом двадцять другого року, всього двадцять другого року. І в чому вона полягає? Вона полягає в тому, що за найдрібніше порушення звільняється людина і звільняється її керівник. Я, я вважаю, що інакше ми не поборемо корупцію. Якщо ми, вибачте за це слово, але не введемо тиранію для держслужбовців, і говоримо зараз про податкову, про митницю, то про правоохоронні органи, безперечно, то нічого з цього у нас не вийде. Це просто буде заміна вивіски, заміна прізвищ. До мене знайомі, незнайомі мені взагалі люди почали надсилати звернення про те, що ось я можу очолити митницю, візьміть, будь ласка, розгляньте мене, проведіть конкурс, я готовий брати участь у конкурсі, в мене є команда, в мене є план, що робити. Тобто, насправді, людей достатньо багато. Давайте проведемо відкритий конкурс і з'ясуємо, хто відповідає критеріям, і оберемо просто кращого. І, і звідси ми почнемо реформування, реформування цього органу на, на тих принципах, про які я тільки що згадував. В податковій за, ну от, з початку війни до цього часу звільнено двадцять вісім керівників областей. Такого в житті, такого, більше того, такого в жодному органі іншому нема. Е, траплялися випадки, коли інспектор брав хабар, а зносилося все керівництво області. У нас такі рішення були прийняті у Львові, у Житомирі, у Тернополі, в Рівному, в Дніпрі, в Сумах, в деяких інших е, областях. Е, таким чином, оця нульова толерантність до корупції, до речі, центральний апарат також був повністю перезавантажений, і дало можливість податковій в двадцять другому році зібрати грошей більше, вдумайтеся в це, на два мільярди доларів більше грошей зібрати, ніж у мирному двадцять першому році. Припинені були системні, системна корупція, припинені були системні зловживання з П Д В, і це дало, дало змогу при падінні економіки на тридцять п'ять відсотків перевищити надходження двадцять першого року. Це те, що дивує, шокує навіть наших партнерів, експертів міжнародних, які говорять, справедливо говорять, що для країни, яка воює, це абсолютно, ну, нетипова ситуація. А я скажу, в чому річ. Це припинення системної корупції. І за, далі за припиненням системної корупції йде вичищення тих корупціонерів, які залишилися на місцях. Це класно, що правоохоронні органи врешті-решт роблять свою роботу і вичищають таких покидьків.
Якщо ми говоримо про схеми, то, наприклад, той же самий акцизний податок. Ми мали на, на початку року минулого дуже такий провал з акцизного податку, бо повилазили всі тіньовики, і дійсно в березні, ви пам'ятаєте ці буремні місяці, в квітні контроль не здійснювався щодо сплати акцизного податку, і там були для цього, для цього підстави. І е, фактично він відновився з травня, з червня місяця. І з травня, з червня місяця припинено було декілька виробництв нелегальних тютюну. А символ української корупції – це тютюнова фабрика в Жовтих Водах, яка, не сплачуючи податок е, до державного бюджету, на хвилиночку вона з початку двадцять другого року сплатила лише шість мільйонів гривень до державного бюджету. шість мільйонів гривень, при тому, що е, так, за такими обсягами тютюнова фабрика щонайменше мільярд повинна платити на місяць. Мільярд на місяць. І податкова донарахувала їм там близько шести мільярдів одного тільки акцизного податку. Ні, вони не сплатили, їх припинили, там кримінальна справа, вирізали обладнання і припинили цю злочинну діяльність. Бо вони не тільки не сплачували податки у бюджет, вони ще і, давайте будемо відверти, відвертими, щедро дякували правоохоронців, які закривали очі на цю злочинну діяльність. І ще декілька дрібних виробництв, які не на слуху, які ви, напевно, не чули, закриті з, на ринку тютюну. Якщо ми говоримо про алкоголь, то існує така так звана друга форма, коли вони гонять спирт, і спирт на великих спиртових заводах, і спирт продають за готівку. І це так, так звана друга форма. Перша форма – це безготівка. А продають виробникам алкоголю, які, які потім з підробними акцизними марками виставляють, чи взагалі без акцизних марок, виставляють десь в магазинах це все, і все це продається. Ми вважаємо, що двадцять третій рік він повинен поставити крапку на цьому нелегальному виробництві. Якщо в, щодо горілки, то ситуація вже більш-менш прийнятна, то до, для, щодо тютюну нам необхідно ще попрацювати і довести тінь хоча б до п'яти відсотків. Ми так рахуємо, що десь приблизно вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків в тіні. В серпні було двадцять два відсотки. Цей відсоток зменшується, зменшується, безперечно, але не такими темпами, як би нам хотілося. Ну, дивіться, якщо ми говоримо про митницю, то це десь в районі тридцяти мільярдів. Податкова не можна говорити по місяцям, бо там є різні податкові періоди, є там податок на прибуток квартальний, наприклад, є П Д В місячний, місячний. Але якщо ми говоримо про ті надходження, які повинні бути, то це заплановано десь п'ятдесят мільярдів по місяцю від податкової до державного бюджету. І, власне, ми впевнені в тому, що ці гроші ми зобов'язані зібрати. У нас нема жодних іншого, жодного іншого виходу, бо всі ці гроші, всі ці гроші і від митниці, і від податкової йдуть на армію.
Партнери не дають нам ні копійки на оборону безпеку. Все це ми фінансуємо за, за власний рахунок. І якщо е, ти е, дозволяєш собі працювати в тіні, дозволяєш собі не сплачувати податки, ти крадеш у себе, бо твій бізнес нікому не потрібен бути в першу чергу тобі, якщо тут будуть русські, і, е, і, і якщо вони, не, не приведи Боже, е, завдяки тому, що ти не дав цю копійку до державного бюджету, вони е, будуть просуватися нашою територією. Тому е, це питання, питання сплати податків, питання протидії корупції, воно перейшло з розряду такого, знаєте, правопорушення, яке толерувалося нашим суспільством, давайте будемо відверті, в мирні часи, воно перейшло до розряду мародерства, абсолютно неприйнятного у війну. Що ми намагаємося зробити з податковою у двадцять третьому році? Ми намагаємося перевести її в смартфон. Ми намагаємося настільки поширити процеси діджиталізації, щоб абсолютно будь-яке спілкування між податковою та платником податків здійснювалося виключно в електронній формі. І, до речі, це, це положення, яке ми прийняли на цьому тижні, дійсно ми скоротили строки на відшкодування, на перевірки щодо відшкодування П Д В вдвічі. Воно є в цьому контексті, бо ми хочемо настільки вдосконалити систему відшкодування П Д В, щоб вона займала найбільше сім днів. Я хотів би, щоб, ну, якщо не до кінця двадцять третього, то хоча б на початку двадцять четвертого це було, це було реальністю, і все зроблю для, від себе для цього залежне. Але не тільки в цьому. Ми хочемо запровадити електронний аудит, ми хочемо запровадити електронну акцизну марку. Ми хочемо, щоб для кожного громадянина України декларація податкова передзаповнювалася самою податковою. І таке саме здійснювалося для фізичних осіб-підприємців. Ми хочемо запровадити смарт-ФОП, коли всю бухгалтерію, за під... бухгалтерії взагалі немає у підприємця. Гроші просто е, утримуються банком, який його обслуговує. Таким чином, ми, я думаю, з високою долею вирогідності, ми не впізнаємо податкову до кінця цього року. Мова йде про двохвідсотковий податок, який ми запровадили на початку війни. Двохвідсотковий податок з обороту, він не співмісний є з П Д В, тобто з загальною системою оподаткування. Він виконав своє завдання. Ми тоді, якщо ви пам'ятаєте, в березні місяці вивели економіку з оцепеніння, і такі, такі спрощення в оподаткуванні, вони були для цього вкрай необхідні. На сьогодні він співіснує з податком на додану вартість, і це абсолютно алогічно, це неправильно, і це суперечить всім принципам в системи оподаткування. І більше того, Європа, вона працює за загальною системою, П Д В є основним бюджетоутворюючим податком. Тому у нас нема з вами вибору, якщо ми хочемо бути членами Є С, чи е, працювати з П Д В, чи не працювати з П Д В. Це питання вже вирішено. І той податок, який, ну, конкурує в межах однієї тієї ж системи оподаткування, ми повинні прибрати, і це наше зобов'язання за меморандумом з Міжнародним валютним фондом. З першого липня, е, я думаю, що його не буде вже.